Ніж від Ruike з цікавим замком, кросбарлоком, модель P856-K. Поставляється ось такі картонні чорні коробочці. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Макулатурка, гарантійний талон і якась інструкція. Ну і, звісно, сам ніж. Я просто не втримався і не міг його не замовити. Дуже красивий. Давайте розглянемо його детальніше. Накладки з склотекстоліту G10. Клинок відкривається за шпеник. Зроблений він з нержавійки Sandvik 14C28, загартований до 57-59 одиниць за роквелом. Лайнера сталеві перфоровані для зменшення ваги. Бекспейсер десь на одну третину клинка, що полегшує догляд за ним і можна всередині його протерти, не розбираючи. Ось цей цікавий замочок, crossbar lock. Я по звичці шукаю фліпер, щоб його відкрити, і потім ось палець великий тягнеться сюди, щоб зняти liner lock, якого тут нема. Механіка просто чудова, подивіться, відцентрований ідеально. Кліпса може переставлятися з цієї сторони на цю. Це також додає варіативності використання. Клинок Drop Point, товщина його по обуху 2,6 мм. Давайте подивимося на ріжучу крайку. Орієнтовно 81 мм. Так, по зведенню, звісно, в мене не супер точний. 0,3 мм. Ну, дуже красивий ніж. Має упор під великий палець, тобто навіть якийсь силовий різ ним можливий. Але це більш такий EDC ножик на кожен день. Також в задній частині руків'я є такий отвір для темлячка. Розміри в складеному вигляді 108,5 на 29,2, 12,5 і по кліпсі 17 мм. Вага 87,74 грама. Якість заводської заточки. Ви самі все бачите. Одна з найпоширеніших після відкривання коробок EDC задач – це, звісно, нарізання канапок. Давайте спробуємо, як справитися з цим Ruike. Дуже свіжесенький, тепленький хліб з хрумкою скоринкою. Ну, проблем немає. Помідор. Можна чистити. Давайте кілька шматочків. Також жодних питань. І баличок.
Навіть супер тонесенько, без абсолютно жодних питань. Папір та баличок то, звісно, добре, але як він справиться з нарізанням льняної мотузки діаметром 8 мм? Можна кришити на олів'є. Так, і лишаються глибокі порізи в бамбуковій дошці. Потрібно прикладати трішки сили, але ріже він дуже і дуже непогано. Кілька днів походив з цим Ruike на кишені і що хочу сказати. Спочатку вказівний палець шукав фліпер, щоб відкрити клинок, а великий палець відсував неіснуючий liner lock для того, щоб його закрити. Звик до цього замка і хочу сказати, що він, напевно, навіть трішечки зручніший, ніж liner lock. По ергономіці все просто чудово. Ніж компактний, при цьому руку заповнює повністю, кліпса не наминає. І ось так клацати — це просто одне задоволення для мене і релакс. Кліпса глибокого носіння, ножа на кишені абсолютно не видно, тільки ось така маленька чорненька металева деталь. Дуже гострий, справляється з коробками, скотчем і з всім іншим просто на відмінно. Для міського EDC, я думаю, такий компактний ножик з нестандартним доволі замком дуже цікаве рішення. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.